Розпаковка чек. Я ще ні разу не знімала таке відео, сьогодні тестове. Показую, на що ми витратили $330 у магазині Costco. Це такий магазин типу оптовими упаковками, тому що дуже велике пакування, але заїжджаєш раз і гаразд, потім дуже довго не потрібно. Завантажуємо в багажник наші покупки. В кутку вже стоїть велика упаковка снеків, діти повернулися до школи, треба щось давати в ланчбокси. Також сік апельсиновий в маленьких пляшечках. Вчора продавчиня в магазині запитала найменше, ну як у школі було добре, а вона сказала, що непогано. А потім продавчиня запитує: мама танцювала вранці, як випроважала вас? Як думаєш? Записую відео на вулиці, і клята ворона заставляє мене 300 разів вирізати звук. Це ж треба так репетувати над головою. Кавунчик вже, напевно, останній, це сметана. Прокладки були по акційній ціні, тому відразу дві упаковки. В одному пакуванні там 76 штук. Ціна $14 за одну. Дуже смачні багети, схожі на наш хліб домашній, тому що тут в Канаді часто хліб занадто підсоложений. Це сир моцарела, риба червона, була по $7, здається, за кілограм. Їх три штуки в пакуванні. Італійська ковбаса і сир на ранкові бутерброди. Куряче філе мало $8 скидки, тому теж купили. Взагалі-то їхали туди на заправку, але раз ми вже заправляємось, то й зайшли у продуктовий магазин. Це мазь дуже класна, вона йде з антибіотиком і має обезболюючий ефект, тому для ран, опіків і такого подібного дуже гарно. Пральний порошок 76 капсул теж був на акції. Сир відразу натертий, добре використовувати для всяких піц і бутербродів. Це для прочистки труб, здається, $11 за дві величезних банки. Риба Ріо, це італійська, вона не гостра, також є гостра, але цього разу на акції була саме ця. І купили тільки необхідне.